Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Рада вас бачити на моєму каналі про вишивку та творчість. В цьому відео хочу вам розповісти про мої покупочки з початку цього року. Що в мене придбалося, які новиночки, які цікаві наборчики поповнили мою колекцію. Тож запрошую вас до перегляду. Зараз ви бачите ось такий кошик буде прикрашати наше відео. Це мої весняні такі вишиті подушечки, фігурки. Ось це я сама придумала такого янгола, вишила. Це квіточки, сюжети, фрагменти зі схеми Shepherd's Bush. А це овечка, це схема з інтернету, такий кошик. І це я вишивала по схемі. Тож буде у нас тут на столику прикрашати кадр. Також ось гніздечко і ножички з синичкою, подушечкою. Тож розпочнемо. Хочу розпочати ось з такого не вишивального, але це вишивальна дівчинка. Це ось такий виробник. Тут є сертифікат. Ось так, така фірма. Це в мене ось придбалась така дівчинка. Дівчинка маленька, рукодільниця. Вона пришиває на свою суконьку троянди. В неї рука голочка. Ось така мила дівчинка. Прикрашає мою рукодільну поличку. Ось в неї такий стільчик, гарна фігурка. Ось така ось назва, номер цієї фігурки. Буде прикрашати нам кадр. Тож хочу розпочати з новинки. Це я нещодавно отримала цю посилочку. Це ось така пташечка, одут на дерев'яній основі, новинка від Вірени. Перфорована тут заготівка з дерева, підставочка і фетр. Ось ця пташечка мені дуже подобається. Коли я побачила, що вийшла така фігурка, то я зразу ж її придбала. Також я до неї придбала ось набір бісеру. Ось такий.
Бісер чешський, преціоза номер десять, нитка для вишивання та голочки. Ось цю пташечку я хочу розпочати одразу після того, як зніму відео. Так, наступно я ще придбала ось таку брошку, бджілка від Tela Artis. Буду вишивати таку бджілку. Вона зовсім маленька, я вже відкривала цю коробочку, ось дивіться, маленька буде. Тут ось різні матеріали, бусинки, бісер. Теж хочу її влітку, мабуть, буду вишивати. Також у нашого виробника, ось Наталія Шаменко, я придбала ось таку бджілку. Бджілка Ганна, дерев'яна заготівка, фетр, муліне, нитка кренік, дві голочки, схема та інструкція. Ось, ось такий набір. Тут мені ще подарували ниточку, моточок муліне, але я десь поклала і не змогла її знайти в подарунок. Тож, ось така бджілка тепер в мене теж є. Також в восьминожці прийшло моє замовлення. Хочу показати. Я вже дівчаткам показувала, але теж тут покажу. Я отримала ось такий чудовий піон, він мені дуже подобається. Теж захотіла в свою колекцію, ну і, звичайно ж, я його буду вишивати. Ось такий піончик, ось такі ниточки гарні, бісер і бджілка. Ось такий піон. Так, також придбалось у мене ось на, ось, на осінь вишивати такий черепок і ось така відьмина поличка. Виблискують обкладинки, упаковка. Ось так. Такий і такий. Тут теж гарні ниточки, новий гудзик, зірочка, бісер яскравий. Тут чорна зірочка і ось такі ниточки. Вишиваються тут на чорному папері, а тут на темно-синьому. Ось.
Такі два наборчики, три, три набори. Так, з Мілхіла в мене ще ось придбалась ось така карета принцеси. Гарбузик. Ось така. Потім ось весняна, весняний візочок. Ось так. Тут вже не тюльпанчик, а якась інша намистинка Treasures. Не видно, щось там поклали інше, не тюльпан. Ось такий. Потім прибра... придбала ось такого лева. Дуже гарний. Теж бісер, сердечко Treasures. Гарненький. Такий малючок. Із великих наборів у мене ще ось придбана така машина з гарбузиками. Цей набір мені дуже хотілося давно придбати, його не було. Ну, вже це з новим гудзиком, гарбузиком. Ось гарбуз. Щось воно так погано показує. Ось такий чудовий буде в мене дизайн вишиватись. Потім в розхомячці я придбала ось такий набір, продавався гортензія. Це такий кошик, і на ньому вишивати хардангер, кошики, французькі вузлики, ось гортензії. І пришиваються такі бджілки. Ось все в наборі є. І окремо ось такий кошик. Такий гарненький, цілий. В ньому ще є стаканчик, сюди можна наливати воду і ставити квіти. Ось. Вишиється ось такий поясок і пришию сюди на кошик. Теж хочу цей набір розпочати, щоб прикрашати свій столик. Так, потім в мене придбалась ось така, такий журнал. Це такий відомий журнал «Семплери алфавіт» французький.
Тут, ой, ще в мене ось наборчик тут. Ось такий. Це я купляла у Таїсії. Ось такий ной з ковчегом. Тут така гарний, гарний гудзик виглядає. Це як брошка чи пін, а магніт написано. Ось, теж вишию. Це ось така гарненька книжечка, журнальчик з гарними такими дизайнами. Навіть просто її подивитись дуже надихає. Ось такий журнал. Також придбала ось такий набір від Буцили з образом Ісуса. Так, теж хочу його вишивати. На чотирнадцятому каунті Аїда, ниточки. Ось такі гарні ниточки, гарний колір аїди. Я буду вишивати все по набору. Тут повна зашивка, такий дизайн. Так, і ще в мене придбалась схема ось така від Shepherd's Bush, збирач вовни. Це в розхомячці продавалась, це просто схема без паку. Тут ось є номери ниточок. Придбати треба тканинку тридцять другий каунт. Я думаю, що всі ці пришивні елементи в мене знайдуться. Тут гудзики перламутрові, стрічка, різні бусинки, дзвіночки. Я щось зі своїх запасів підберу. Так, також у мене ось придбався ось такий набір з весняними кроликами. Це ось так називається фірма. Він продавався недорого. Ось такий раритетний дизайн. Який тут рік випуску? Подивимось. Зараз гляну. Ну, не написано, ну, неважливо. Такий тут квадратичний бекстіч. Весняні зайчики кружляють біля весняної такої каруселі. Ось такі тут яскраві ниточки гарненькі і аїда білого кольору. Ну, тут і дірочок не видно, то може я на ній і буду вишивати. Ось такі зайчики.
чотирнадцятий каунт Аїда. Так, такий набір. І ще один набір. Це моя дуже давня мрія, він мені дуже-дуже подобався. Ось такий сніговичок з птахами. Ось. Ось такий в нього номер. Чудовий, чудовий сніговичок. Теж вишивається на чотирнадцятому каунті. Ниточки буде вишиватись легко. Ось така тканинка. Я в таких наборах нічого не замінюю, вишиваю все, як є в наборі. Тож буду вишивати на цій тканині. Ось такий гарний сніговичок. Буде вишиватися, я думаю, легко, бо тут хрестик ось тільки на капелюсі, пташки, а все інше зашивається півхрестиком. Ось такі чудові мої покупочки. Поповнили мою колекцію наборів, порадували мене. Тож, кому який набір сподобався, хоча тут